У Канаді виявили викопну рештку істоти віком понад півмільярда років. Нарекли цього хижака Mosura fentoni, і план будови його тіла має кілька рис важливих для розуміння еволюції членистоногих. Ця істота завдовжки з огірок корнішон ще більше розкриває вражаюче різноманіття вимерлої лінії істот, які відомі як радіодонти. Про нюанси цього відкриття ми з вами сьогодні і поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт. А це значить, що ми будемо досліджувати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу та прямуємо у Кембрійський період. Саме тоді сталася знаменита подія, яка відома як Кембрійський вибух. Тоді за короткий період часу виникло багато знакових груп організмів, з-поміж яких одна з найяскравіших гілок царства тварин – членистоногі. До членистоногих належать і таргани, які розносять кухню на друзки, і павуки, що в затишних кутках плетуть свою павутину, і краби, які тупцяють на узбережжях морів. Але в Кембрії виникла ще одна група членистоногих, яка не дочвалала до наших днів і не має сучасних представників. Це радіодонти. Напевно, найвідомішим її представником є Аномалокарис. Про цього півметрового красеня у нас є відео на каналі, де ми оповідаємо про те, що трилобіти йому були не по зубах. Ще б пак. Також у нас є випуск про радіодонта Камброрастера, який нагадує корабель Хана Соло із Всесвіту зоряних воєн. Однак нововідкрита істота була дещо меншою за два згадані види. Попри це, Mosura fentoni отримав грізну назву. Його назвали на честь персонажа Мотри, гігантського кайдзю, який подібний на представника лускокрилих і відомий по непростих стосунках із Годзілою на великому екрані. Викопні рештки Mosura fentoni нагадали дослідникам метелика, який літав у морській воді, і далі їхню фантазію вже було не спинити. Мотра стала Мосурою через систему Гепберна. Це система для латинізації японської мови. Видовий епітет вшановує Пітера Фентона, як вказують автори, за те, що він вже сорок років працює інженером у відділі палеонтології безхребетних Королівського музею Онтаріо і за непохитну дружбу з обома авторами статті, на основі яких матеріалів описали новий вид. Упродовж дев'яти польових сезонів між тисяча дев'ятсот дев'яностим і дві тисячі двадцять другим роками було зібрано шістдесят зразків з формації Burgess Shale, що в Британській Колумбії, яка знаходиться не на Британських островах і не в Колумбії, а насправді в Канаді. Більшість викопних решток походять з кар'єру Реймонд у національному парку Йохо та різних місцевостей навколо Марбл Каньйону та Токум Крік у національному парку Кутеней. Зараз скам'янілості зберігаються в колекціях Королівського музею Онтаріо. Один зразок був знайдений також у колекціях Смітсонівського природничого музею. Вік зразків приблизно п'ятсот вісім мільйонів років.
Один із авторів оригінальної публікації Жан-Бернар Карон вказує на те, що нововідкритий вид є дуже важливою ланкою еволюції членистоногих. Радіодонти були першою групою членистоногих, яка відгалузилася на еволюційному дереві, тому вони дають ключове розуміння предкових рис усієї групи, так каже Жан-Бернар. Новий вид підкреслює, що ранні членистоногі вже були напрочуд різноманітними та успішно адаптувалися до умов довкілля. Радіодонти виникли приблизно п'ятсот двадцять мільйонів років тому, а зійшли зі сцени планети приблизно чотириста мільйонів років тому. сто двадцять мільйонів років – солідний час існування для групи тварин. Але з цього гігантського часового проміжку було відомо не так вже й багато видів. Донедавна. Останнє десятиліття активних досліджень принесло немало сюрпризів. Наразі відомо щонайменше тридцять вісім описаних видів радіодонтів, які були знайдені у різних куточках планети. Це представники стовбурової групи членистоногих, і вони мали особливий план будови тіла. Ряд ознак структури радіодонтів споріднює їх із іншими групами членистоногих, а от інші параметри особливі. Наприклад, радіодонти мали складні очі, як це в цілому заведено у представників цього типу тварин, але передня пара членистих придатків у них лише одна, що є ексклюзивною рисою. Тулуб радіодонтів складався з серії сегментів із плавцеподібними придатками, які використовувались переважно для пересування. Тулуб можна розділити на три групи сегментів. Передня частина, яка складається з трьох-шістьох сегментів з невеликими плавцеподібними придатками. Друга частина складається зазвичай з семи-чотирнадцяти сегментів. Розміри сегментів та розміри придатків на них поступово зменшуються в розмірі від передньої до задньої частини тіла. Третя частина складається з однієї чотирьох пар лопатеподібних або ниткоподібних структур, які, як вважається, принаймні в деяких випадках функціонували як керма під час руху тварини. Порівняно з іншими групами кембрійських членистоногих у широкому розумінні радіодонти демонструють великий консерватизм у параметрах будови тіла. Хоча, звісно, певні відмінності також були відомі. Той же Аномалокаріс використовував свої придатки для захоплення здобичі під час полювання, але були і радіодонти, які використовували їх заради нелегкої справи фільтрації води. А що ж нововідкритий вид? Аналіз вчених вказує на те, що мосура була хижаком, який полював, однак на невелику здобич. А на яку ще полювати, якщо тебе з крихітними огірочками порівнюють? Насправді довжина зразків варіює від півтора сантиметра до шести сантиметрів з невеликим хвостиком. Щоб її наздогнати, тварина використовувала ряди лопатоподібних плавців уздовж боків. Після того, як спринт завершувався успіхом, мосура використовувала гачкоподібні сегменти на її членистих придатках, щоб наповнити свою пащеку м'якотілою здобиччю.
Загальна морфологія тіла нововідкритої тварини, а саме відносно коротка голова, розташування очей на передній частині тіла, довге багатосегментне тіло та широкі придатки, свідчить про нектонний спосіб життя. Цілком ймовірно, що великі середньотулубові плавці були основним засобом руху мосури. Мосура мешкала в одній екосистемі з камброрастерами та титанокорисами у Марбл-каньйоні та Тукум-Крік, а також з аномалокарисом та пейтоєю в кар'єрі Реймонд. Хоча деталі розподілу екологічних ніш у кембрійських екосистемах залишаються складними для розуміння, існує логічна гіпотеза, що розмір тіла є потенційно важливим фактором у розподілі харчових ресурсів. Окрім функціонально значущих відмінностей у морфології, максимальний розмір тіла мосури здається помітно менший, ніж у сусідів по екосистемі. Це свідчить про спеціалізацію на полювання на дрібну здобич. Для того, щоб не схибити у важливому процесі набивання кендюха поживними калоріями, мосура, окрім типових скляних очей, мала ще й додаткове серединне око. Цей орган допомагав фіксувати зміни освітлення та характеристик морського пейзажу. Сучасні членистоногі, такі як бабки, теж не цураються такого гаджету. Вони використовують такі органи для організації в просторі під час швидкісного полювання. Звісно, серединне око мосури відрізнялося від ока сучасних членистоногих, але автори дослідження вважають, що воно відігравало подібну роль. Таким чином, мосура доповнює все більший список видів радіодонтів, у яких було описано серединне око. Поки що не зрозуміло, чи мало це серединне око складну чи однолінзову структуру. Великий розмір та напівеліпсоїдна форма серединного ока цього радіодонта є незвичною для однолінзових очей членистоногих, але подібна форма є якраз у вищезгаданих бабок. Для останніх тварин вчені давно запропонували ідею, що напівеліпсоїдна форма серединного ока потрібна перш за все для виявлення горизонтальних структур, таких як лінія горизонту, що допомагає підтримувати орієнтацію під час швидкісних повітряних маневрів. Це цікаво, враховуючи інші подібності між бабками та радіодонтами. По-перше, передбачається, що багато радіодонтів були швидкоплаваючими мисливцями та мали значну маневреність у товщі води. По-друге, бічні складні очі радіодонтів мають велику кількість кришталиків, у деяких випадках навіть більшу, ніж у бабок, що забезпечувало би чудову гостроту зору під час переслідування рухомої здобичі. Як і у бабок, бічні очі радіодонтів були основними органами чуття, які використовувалися для сприйняття деталей навколишнього середовища, перш за все для відповіді на головне питання всіх часів – а де тут можна поїсти?
Але не лише серединне око зацікавило науковців. Вони звернули увагу також на плями на поверхні викопної рештки. Природа цих утворень довгий час була невідомою, чим їх тільки не вважали. І частиною нервової системи називали, і визнавали частиною кишківника, навіть інтерпретували їх як рештки особливих придатків на тілі радіодонтів. Але у мосури ці утворення добре збережені. Тепер дослідники впевнені, що вони були частиною кровоносної системи тварини. Ви знаєте, що членистоногі мають відкриту кровоносну систему, тобто кровоносна система і травний тракт не є відокремленими. Тому серце перекачує кровоподібну речовину, яку називають гемолімфою, через судини до різних частин тіла. Артерії у членистоногих є, а от вен у них немає. Тому назад до серця гемолімфа повертається не судинами, а через низку порожнин тіла, які відомі як лакуни. І от ті темні плями на викопних рештках, здається, є залишками лакун. Очевидно, інші радіодонти теж мали подібні утворення. Та й не лише вони, інші кембрійські членистоногі теж були їхніми щасливими володарями. Зокрема, п'ятиокий плаваючий порохотяг Опабінія має такі ж самі утворення. Це вказує на те, що кровоносна система, яку й нині використовують членистоногі, виникла на досить ранньому етапі еволюції цієї групи. У мосура протяжність лакун тулуба відображає протяжність смуг зябрових пластинок, що свідчить про тісний анатомічний зв'язок цих структур. Така організація подібна до тієї, що є в сучасних членистоногих та оніхофор, у яких лакуни поширюються глибоко в кінцівки. Це забезпечує успішний обмін газами між зябрами, гемолімфою та руховими м'язами. Цей тісний анатомічний зв'язок може пояснити, чому ці лакуни так добре скам'яніли, просякши фосфатними сполуками. Лакуни, ймовірно, працювали як канали всередині мертвого тіла тварини, дозволяючи мікробам та фосфатним сполукам переміщатися з кишківника після його розриву до інших ділянок, таких як зябра та прилеглі рухові м'язи, забезпечуючи необхідні інгредієнти для ранньої фосфатизації у мосури та інших членистоногих у відкладеннях сланців Берджес. Зябра можуть бути особливо схильні до фосфатизації через їхню велику площу поверхні, тонку кутикулу та, ймовірно, швидке розкладання, що створювало сприятливе мікросередовище для фосфатизації. Але й це ще не все. Мосура також має особливе розташування спеціалізованих сегментів у задній частині тіла. У неї там менше лопатей, які використовувались для плавання, але набагато більше зябер. Будова мосура контрастує з типовою будовою радіодонтів. Бічні плавці на задній частині тулуба, здається, занадто малі, щоб відігравати значну роль у русі.
А от зябра добре розвинені на всіх сегментах тулуба задньої частини тіла. Хоча зябра розташовані не виключно там, але все ж задня частина тіла містить більшість сегментів, на яких розташовані зябра. Таким чином, функціональна спеціалізація для дихання задньої частини тулуба є найбільш правдоподібною гіпотезою для пояснення цієї морфології. Така риса будови тіла могла дозволяти вести активніший спосіб життя або ж освоювати оселище з низьким вмістом кисню. Такі умови були широко представлені в кембрійських морях, зокрема вони сприяли й зі збереженням викопних решток у сланцях Берджес. Однак гіпотеза про те, що мосура була адаптована до умов з відносно низьким вмістом кисню, здається, суперечить тому факту, що вона співіснувала з більшими радіодонтами, які мають меншу відносну довжину зябер, такими як Аномалокарис та Гурдія в кар'єрі Реймонт, або Камброрастер та Титанокорис у інших локаціях. Однак існує також можливість того, що ці тварини насправді жили в різних середовищах, а опинилися в геологічному літописі вони поряд вже унаслідок посмертного переміщення. У цьому контексті варто зазначити, що всі відомі зразки мосура складаються з членистих залишків тіл, тоді як супутні Аномалокарис, Гурдія, Камброрастер та Титанокорис представлені переважно розчленованими тілами. Тому ймовірно, що мосура мешкала в середовищі існування з дефіцитом кисню поблизу місця поховання, а рештки тіл більших радіодонтів сюди потрапляли з інших середовищ. Якщо ж особлива будова задньої частини тіла у мосури не була адаптацією до умов навколишнього середовища, підвищена площа поверхні дихання могла бути адаптацією до різних поведінкових рис. У сучасних ракоподібних більш активний спосіб життя або більша репродуктивна здатність вимагає більшого споживання кисню та більших зябер. Це узгоджується з передбачуваним активним хижацьким способом життя мосури, на який вказують інші аспекти будови тіла. Вимірювання загальної довжини зябер та довжини тіла вказують на те, що мосура демонструє найвищу відносну довжину зябер серед усіх відомих радіодонтів, незважаючи на те, що вона є однією з найменших відомих представниць групи. Подібна спеціалізація задньої частини тіла характерна для інших груп членистоногих. Зокрема, щось подібне можна побачити і в сучасних тварин мечохвостів, які також належать до членистоногих. Але це, звісно, не свідчить про близьку спорідненість радіодонтів з ними. Це приклад конвергентної еволюції, розвиток подібних пристосувань у різних груп організмів. Дослідження прикладів такої конвергенції між стародавніми та сучасними членистоногими – це, по-перше, цікаво саме по собі, а по-друге, воно дасть глибше розуміння того, як відбувалась еволюція найрізноманітнішої групи тварин в історії планети. А якщо вам було цікаво слухати цей матеріал, то не забудьте поставити еволюційну вподобайку та відкладіть в сланцях Ютубу ваші цінні коментарі. Текст написав Олексій Коваленко, озвучила Мар'ям або Мар'яна Янкевич.